Всім привіт! Вітаю вас на новому відеоуроці, який я вирішив записати для вас сюди на YouTube і показати ще один тех-аналіз, яким можна користуватися навіть коли ринок сильно імпульсивний або ж сильно волатильний. Дана стратегія допоможе вам відпрацьовувати від зон ліквідностей. І насправді дана стратегія відпрацьовує і показує себе дуже гарно. Давайте в даному відео я вам покажу просто, що вам потрібно для того, аби отримати власне ці зони ліквідностей, як їх визначити і як зрозуміти їхнє відпрацювання. Тож, для того нам потрібно буде з вами безпосередньо аккаунт на нашому брокері, з яким ми співпрацюємо, це є Pocket Option, там, де ми власне і будемо відкривати з вами угоду. А аналізувати її і підключати зони ліквідності ми будемо з вами на TradingView. Ось, хто ще не зареєстрований, безпосередньо вам потрібно буде тут зареєструватися. Займає буквально дві хвилинки. Ну і відповідно підключити наш індикатор безпосередньо на TradingView. А як його підключити? Після реєстрації ви отримуєте, бачите, зверху таку опцію, як індикатори. Натискаємо, і у вас буде пошук. Все, ви в пошуку вписуєте Smart Money. Так. І бачите, є Smart Money Concepts від LuxAlgo. Ось це нам і потрібно, любі друзі. Натискаєте на нього і все. І ви бачите про те, що у вас ось тут додаються ось зони ліквідності. Червона зона ліквідності, вона нам показує і вказує на те, що ціна буде розвертатися і йти вниз, в несхідний напрямок руху. Тобі ж, так би мовити, по блатному лонг або шорт. І дана зона червоного кольору показує нам шорт, а синього кольору показує нам лонг, висхідний напрямок руху. І давайте на прикладі ось цієї валютної пари, яку ми маємо зараз на своєму екрані, ми з вами подивимося. Ось канадський, американський долар до канадського долара. Дивіться, наша зараз свічка заходить в червону зону ліквідності. Після чого ми маємо тут добрий знак на те, щоб зайти в шорт. Ось подивіться, вона зараз буде з даної зони ліквідності виходити в несхідний рух і буде пробувати ретестити або нижню зону ліквідності, або буде ловити корекцію. Давайте перейдемо на нашого брокера, подивимося. Ось ю ес ді кей ей ді, наша валютна пара вже відкрита. Час експірації, на який ми відкриваємо угоду, дві хвилини. І безпосередньо, дивіться, я вам просто показую, заходимо в угоду. Ось, так як ми тут побачили, що ми зайшли в зону ліквідностей, ось вона. І безпосередньо зараз ми очікуємо відпрацювання. Тобі ж, ми відкрили з вами вниз угоду і чекаємо. Зараз ми подивимося. Не дивимося і не зважаємо на те, що зараз тут двадцять п'ять відсотків виплати. Чому? Тому що я записую для вас і показую вам в практиці, як точки входу ловити і як це відпрацьовує. Тому, в принципі, процент виплати мене наразі не цікавить. Ось, мене цікавить те, щоб ви побачили сам результат і саме відпрацювання. Ось, а також нагадую, любі друзі, про те, що я веду свій безкоштовний телеграм-канал. Якщо когось цікавить і ви би хотіли отримати безкоштовне навчання, набагато більше стратегій, індикаторів, їхніх відпрацювань, І знову ж таки, це є безкоштовно. Я нижче в посиланні під відео залишу силочку, тому ви можете приєднатись, підписатися та написати мені і забрати безкоштовне навчання і розвиватися разом з нашим ком'юніті, заробляти кошти. Наразі ми з вами будемо відслідковувати відпрацювання даної стратегії. Очікуємо на результат. Менше ніж хвилина часу нам залишається до відпрацювання. Як ви пам'ятаєте, ми побачили, що ми зайшли в зону ліквідностей, і як бачите, результат пішло відбиття і відпрацювання вниз. Тож, дивимося. І ось, любі друзі, маємо результат. Дві хвилиночки вашого часу, і ви вже заробили кошти. Так, як я вже й нагадую, ми не дивимося на процент виплати, яку ми отримали. Чому? Тому що я вам показав, як це в практиці все відпрацьовує. Давайте це підсумуємо. Ось, переходимо на наш TradingView, бачимо, підключаємо індикатор, налаштовуємо таймфрейм однохвилинний і безпосередньо бачимо, свічка наша дійшла в нашу зону ліквідності, зайшла, відбилася, пішла в низхідний рух, пішла, любі друзі. Ось такі точки входу потрібно ловити в зонах ліквідності. Бачите, так само ось тут в нас був сигнал на висхідний напрямок руху. Чому? Тому що наша свічка зайшла в зону ліквідності, відбилася і пішла догори, догори. Все, відпрацювали лонг, відпрацювали шорт, забрали плюсик, все. Все напрацює набагато простіше, набагато легше, ніж ви могли собі думати. І це в незалежності від того, який важкий ринок, чи він сильно волатильний, чи він менш імпульсивний. Тому, любі друзі, користуйтеся, практикуйте це на демо-рахунку, пробуйте, підлаштовуйте. І саме головне – це дія. Робіть щось, аби отримати результат. А якщо хочете більше, долучайтеся до мого телеграм-каналу. Саме там я ділюся абсолютно всім, чим тільки можна, щоб в сьогоднішній день ви могли заробляти стабільно на валютному ринку. Тому чекаю на вас в своєму телеграм-каналі. Всім пока і дякую за перегляд.